Його пісні отримали нове дихання та завірусилися у TikTok, а на своїх концертах він збирає молодь.
Люди почали розуміти, де є хороший продукт, а де є поганий.
Пісні Іво Бобула для нас вже не музика з дитинства, а тренд сучасності. Повномасштабне вторгнення РФ стало стимулом для українців не тільки творити нове, а й згадати про те, що вже є. Серед них ретро-хіти Іво Бобула.
Молодь, вона є така прогресивна. Я вам дуже вдячний їм за те, що вони вибрали хороший продукт.
Творчий шлях якого розпочався півстоліття тому. «Осінній сад», «Розмова з тобою», «Якщо любиш, кохай» – лише частина з пісень, які молодь вже знає на пам'ять. Вони записують вірусні відео та підспівують своєму кумиру на концертах.
Я приходжу, я йду до тебе знову.
А нещодавно співак став володарем титулу «Митець 2024 року» загальнонаціональної премії «Людина року». Організатори визначили не тільки мистецьку діяльність артиста, а й волонтерську. Іво Бобул їздить з концертами до військових та частину свого прибутку витрачає на потреби армії. А які пісні Іво Бобула знаєте ви? Пишіть в коментарях.